За мною станьте, будь ласка, хлопці.
Давай, давай, давай.
А що треба робити?
Наваливать кринжа, давай.
Навалюємо крінжі. Вот вона, вот тут, вот.
Зараз будуть змагання за три призи і перший челендж пенальті. Правила класичні: якщо хлопчик забиває гол, він отримує 1 бал. Якщо хлопчик не забиває гол, він отримує 0 балів.
Let's go to rumble.
Давай,
Єфрем, лупи. На швидкість. Різко ніжку.
Я Роналдо.
Давай. Різко. Хорош. Різко ніжку.
Я Роналдо.
Давай. Різко. Хорош.
Ні.
Звідси все.
Ага, звідси все. Чому не державно?
Ще два конкурси не треба купувати. Так, тепер вихіди сам на сам.
Давайте, почекай. Хто забив гол?
Та я що пам'ятаю всіх.
А ось я все пам'ятаю. За перший челендж ось ці хлопчики отримують по одному балу, а всі інші залишаються з нулем. Переходимо до наступного другого челенджа. Вихіди один в один.
Откуда м'ячик стартовать? Отсюда?
Ні, ні, може
Ну, типа. <laughs> Тактики у меня нет.
Підводимо підсумки. За ці два челенджа перше місце посягає Давид, друге місце Богдан, третє місце Петя. Саме вони отримують секретні призи.
Дивись, за перше місце пачка Pringles. Друге місце Богдан, пачка Лейс. Петя, третє. Тримай, банка коли.